Вирваний контекст чи уроки вдячності. Кілька днів українські політики і оглядачі намагалися розшифрувати заяви міністра оборони Британії Бена Воллеса, які той сказав на саміті НАТО. Урядовець порадив Києву висловлювати більшу вдячність партнерам за надану допомогу. Слова викликали неоднозначні реакції, зокрема й з боку президента України. Зрештою, Бен Воллес розставив усі крапки над «і» дописом у Фейсбук про дипломатичні складнощі перекладу у сюжеті Христини Катарини.
Дружня порада чи дипломатичний докір? Від середи в українському інфопросторі дискусії довкола заяви британського міністра оборони Бена Воллеса. У кулуарах саміту НАТО він закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам, замість того, щоб весь час вимагати поставок нового озброєння. Так, Воллес прокоментував невдоволення української влади тим, що Альянс не дав чітких часових рамок щодо запрошення України в НАТО. Журналісти Sky News запитали, чи бува це непохитне бойовий дух українських військових на фронті, на що урядовець відповів «ні».
Я маю невелике застереження, яке полягає в тому, що подобається нам це чи ні, люди хочуть бачити вдячність. Моя порада українцям. Іноді ви переконуєте країни відмовитися від власних запасів. Так, це благородна війна, і ми бачимо, що ви воюєте не лише за себе, але й за наші свободи. Але іноді вам доводиться переконувати законодавців у Конгресі США, вам доводиться переконувати політиків в інших країнах, які сумніваються, що це того варте і що вони щось за це отримають.
Бен Воллес також згадав свій минулорічний візит до Києва. Каже, до столиці їхав 11 годин, а по приїзду йому вручили список бажаного озброєння. Тоді міністр сказав українській владі, що він не Амазон, маючи на увазі один із найбільших та найпопулярніших у світі онлайн-магазинів. На слова чільника Міноборони Британії відреагував президент Володимир Зеленський. Щоправда, коментував саме цитату, яку йому озвучили іноземні журналісти під час прес-конференції.
Просто мені здається, що ми завжди були дуже вдячними United Kingdom. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як потрібно мені подякувати людям, щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
Згладити гострі кути відразу поспішив прем'єр Британії Ріші Сунак. Запевнив, Володимир Зеленський неодноразово дякував і йому особисто, і британському народу, і всім союзникам. Але від публічних дискусій це не вберегло. Українські посадовці взялися тлумачити заяви британського міністра оборони. Чільник МЗС Дмитро Кулеба назвав їх прикрим непорозумінням. А голова РНБО Олексій Данілов припустив, Бен Воллес піддався впливу емоцій.
Осторонь не залишилися і соцмережі. Одні користувачі висловлювали обурення міністру Великої Британії. Інші, навпаки, критикували українського президента за неоднозначну реакцію і дякували британським партнерам. Посол України у Великій Британії Вадим Пристайко натомість угледів у відповіді Зеленського нездоровий сарказм.
Чи не була доля сарказму у відповідях вашого лідера?
Так, я думаю, це було сказано з долею сарказму, коли президент Зеленський промовив, що може прокидатися щоранку і дзвонити та дякувати Бену Воллесу. Я не думаю, що цей сарказм є здоровим. Ми не повинні показувати росіянам, що між нами є якесь тертя.
Та вже наступного дня у коментарі «Українській правді» Пристайко заходився пояснювати свою ж заяву. Мовляв, критикував не слова Зеленського, а ситуацію загалом. Буцімто заява Воллеса про Амазон також саркастична, тому й відповідь була аналогічна. Та й узагалі міністр оборони міг би не висловлювати свого невдоволення публічно, а сказати про це особисто українському послу, зазначив Вадим Пристайко. Тим часом український президент дорогою з Вільнюса додому записав відеозвернення, в якому 47 разів подякував західним партнерам, підрахували журналісти.
Дякую пану президенту Байдену, дякую Литві. Я дякую країнам та лідерам.
Слова Воллеса так би й продовжили розбирати на молекули, якби на другий день після закінчення саміту він сам не поставив крапку в цій історії. У дописі британський міністр оборони пояснив, йшлося радше про вдячність тим державам, де підтримка України не така консолідована й міцна, як у Великій Британії. І саме громадян та парламентарів цих країн Київ і Лондон мають разом заохочувати до більшої солідарності. На думку Воллеса, більша вдячність від України полегшила б ухвалення рішень про подальше виділення допомоги.
Я говорив про те, що Україні іноді слід визнавати, що в багатьох країнах і в деяких парламентах немає такої сильної підтримки, яку їй надає Велика Британія. Це був коментар не про уряди, а радше про громадян і парламентарів із міжнародної спільноти. Я намагався показати, важливо пам'ятати, що ми не повинні говорити лише самі з собою, а докладати зусиль, аби достукатися до інших громадян, які досі потребують переконання. Коментарі про Амазон прозвучали торік і мали на меті наголосити, що відносини між Великою Британією та Україною – це не трансакція, а партнерство.
Бен Воллес – один із найбільших адвокатів України. Саме він очолив кампанію з передачі Києву західних танків і далекобійних ракет «Storm Shadow». А ще з його ініціативи Британія вирішила почати тренування українських пілотів і створила міжнародну коаліцію з постачання винищувачів F-16 для Києва. Західні ЗМІ подейкують, можливо, саме через цей крок Воллес поплатився майбутньою посадою генсекретаря НАТО, адже не узгодив його з Вашингтоном і втратив підтримку американського президента у змаганнях за крісло глави Альянсу. Попри різні реакції на його заяву у Вільнюсі, Бен Воллес запевнив, продовжить підтримувати Україну до кінця, стільки, скільки потрібно. Христина Катарина, 5 канал.
НАТО бачить Україну своїм учасником, і на саміті у Вільнюсі ми подолали психологічний бар'єр щодо членства. Про підсумки саміту Альянсу в етері спільного марафону говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Зауважив, що запрошення для Києва стало значно ближчим, аніж може здаватися з публічних заяв.
Мене не влаштовує тільки один момент, що в самому тексті комюніке саміту немає чітких слів, що або Україну запрошуємо до членства, або запросимо Україну до членства умовно там завтра. Але ми подолали психологічний бар'єр, і я бачу, що Україну реально бачать членом НАТО, тому що всі всередині, за закритими дверима, абсолютно спокійно, впевнено кажуть: не хвилюйтеся, питання вирішене, ви будете членом НАТО.
Україна має виконати домашню роботу перед вступом в НАТО. В етері телемарафону «Наблизити НАТО» на каналах «П'ятий канал» і «Прямий» п'ятий президент України Петро Порошенко закликав об'єднати зусилля та виконати вимоги НАТО задля членства України.
Політичне рішення підтримати Україну прийнято. Ми маємо виконати домашню роботу. І нам всі кажуть: Конституційний суд, прийміть позицію іноземних експертів і сформуйте незалежний Конституційний суд. Друга позиція – боротьба з корупцією. Забезпечте незалежність антикорупційних органів. Прийміть рішення про електронні декларації. Забезпечте ситуацію по політичним особам. Вони мають здавати інший звіт. Забезпечте демократію. І вона називається у них позиція плюралізма парламентських думок. Забезпечте свободу ЗМІ. Забезпечте позицію щодо свободи, в тому числі і свободи людини, і захисту прав людини, в тому числі і непереслідування опозиції. І війна не є екскюзом. Якщо ви цього не зробите, до жовтня нічого не буде.